Так.
Дуже приємно, звати мене Владислав Валерійович, внутрішній номер 369. Звертається до вас компанія Tengo ТОВ Мілан.
Ага.
Запис розмови ведеться. Набираю вам з приводу боргу 487 день протермінування станом на сьогодні 9909 гривень, сума до закриття.
Кошмар. Кошмар, і що, добре, хорошо.
Олександр Володимирович, підкажіть, будь ласка, яка у вас нині ситуація фінансова?
Да. Дуже погано. Може, дасте грошей трохи?
Та трохи дали, да зараз не можете повернути вже півтора року. Ви на даний час працевлаштовані?
Ні, ну це серпом, як кажуть, між ноги дали, да не можете повернути.
А чому ж? Це правда.
Ну, да це вже другий разговор, я поки прошу, ще може дасте.
Олександр
А ви вже сразу той верніть, той верніть.
Та ні, ви для початку поверніть те, що взяли.
Ага.
Законних підстав для несплати по договору у вас ніяких немає. Ви ж про це знаєте. Тим паче, що вас неодноразово попереджали про нарахування відсотків.
А вообще якісь законні підстави є такі чи нема? Є такі якісь законні підстави, щоб не віддавати борг?
Немає.
Ну, то чому ви таке говорите?
Немає, Олександр Володимирович. Є законні підстави віддавати борг.
Законних підстав нема. Ну, то.
Разом з усіма відсотками. А відсотків у вас може бути і більше, тому що за останній рік компанія не проводила нарахування, але дивлячись на те, що дій, направлених на погашення, немає, тому, скоріш за все, наприкінці цього тижня нарахування буде здійснено.
Я зрозумів.
А поки, для того, щоб уникнути цього, у вас є гарна можливість на умовах пролонгації відтермінувати закриття.
Я зрозумів.
Сьогодні-завтра готові внести платіж по пролонгації?
Конечно, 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 готовий.
Так яку суму будете сплачувати?
Ну, всю сразу сплачу.
Навіть так.
Да. А ви що, не ожидали, що я не смілий, думаєте?
А що змінило?
Я теж так можу ще й показати.
Так можете ще сказати чи зробити?
Зробити.
А, зробити ні. Ну просто сказати та зробити трохи різні речі.
Ну так, а ви сумніваєтесь уже, сумніваєтесь трохи.
Казали ви багато, а робили нічого. Ну, дивлячись на те, з якою періодичністю ви тут кажете, що ви будете сплачувати, так, сумнівів стільки, що, ну, чесно, більше, ніж боргу у вас.
Я зрозумів.
Так зробите?
Ну, звичайно, зроблю, що я буду відманювати вас.
Ну, до цього ж нормально. Обманювали, де й нічого.
Ну, ви мене смішите, не смішіть, бо не отдам.
Олександре Володимировичу, ну давайте серйозно. Гроші повертати ви не будете.
Ну, серйозно, все. Протягом 2 днів чекайте гроші.
Прям всю суму.
Прям всю.
Ну, чесно, ви будете людиною честі просто. Якщо ви закриєте борг, ну, я не знаю, особисто будемо телефонувати, просто дякувати вам, що ви закрили.
Дякую вам, вже не треба буде, бо я не знаю. Якщо ще після того будете мені телефонувати, то я буду розстроєний.
Та ні, ні, я наберу тільки подякувати, не більше.
Не, спасибо, спасибо. То я вже буду думати, як ще взяти, щоб вже не віддавати.
Та такого не буває.
Ну да, конечно.
В казках, можливо, якихось там.
Ну да. Про Івана Царевича.
Олександре Володимировичу, виріште це питання. Ну, звісно, це ваші гроші, не наші.
Так, буду старатися вирішувати.
Я маю на увазі, що поки що не наші, але все ж таки виріште самі, яку суму ви готові переплатити чи навпаки зберегти. До завтрашнього вечора час є, вам гарного вечора.
Все, дякую, до побачення.
На все добре, до побачення.